Ласка, виключаємо звук.
Так, так, звук вимкнули.
Будь ласка.
Щонайменше в трьох локаціях Херсона, що і в Високопіллі, сьогодні проходять покази документальних фільмів мандрівного фестивалю документальних фільмів з прав людини. От сьогодні це вже двадцять другий фестиваль, тобто двадцять два роки у нас показують ці фільми. Це документальні фільми, які присвячені правам людини. Висвітлюються різні, різні аспекти прав, прав і свобод людини, різні проблеми і як ці проблеми вирішуються в різних країнах на, на нашої земної кулі. І цього року е, такий лозунг, слоган е, цього фестивалю «Найцінніший ресурс». Е, що мається на увазі? Чому найцінніший ресурс? Як ви думаєте? Люди. Люди, люди, так. І саме зараз, у двадцять п'ятому році, ми це розуміємо, що найцінніший ресурс у всьому, а в Україні, зокрема, це люди. Сьогодні буде перший фільм «Як я провів літо». Це фільм, який зняв український режисер Антоніо Лукич. Все, включаємо.
Добре.
One thing I missed during this summer was. Чого нам не вистачило ще під час цього літа?
Hello everyone, uh, I want to tell you about my summer.
Summer, it's time for relaxation and fun.
We had fun together, enjoying the sea, taking part in daily activities and going on excursions.
Ну, я звернула увагу, що їхні мрії такі ж, як і у нас, щоб закінчилась війна. Хочу на море, хочуть, хотять діти побачити дідусів, бабусів, а ми їх. Ну, це таке.
Будь ласка.
Там хлопець один, ви помітили такий момент, він каже, якщо це затягнеться надовго, це в двадцять третьому році він казав, да?
Піду на...
То я піду, буду військовим.
Якщо війна ще буде продовжуватися, то я піду військовим.
Да.
Так, так, теж вони, теж вони про це говорять.
Вони навіть думки такі дорослі, не, не дитячі думки, так, ну, п'ятнадцять-шістнадцять років, да, там, погуляти, в кіно там сходити на дискотеку, взагалі навіть нема такого.
Мгм. Угу.
Вони думають про кінець війни.
Ну, останні кадри ви бачили, тут, тут, да, тут, тут титри були, тут е, показували.
Так, так.
Вони собі все одно, вони радіють, в них зараз іде дитинство, у них не буде іншого часу, буде дітьми. Тобто це ми там занурюємося, ой, там нещасливі. А вони не знають, щасливі, нещасливі, вони живуть тут, зараз і тепер. І, і, і дитинство їх проходить тепер. І вони зараз дорослішають от всьому всьому.
You may say I'm a dreamer.
I'm not the only one. Help me! Come along! I hope someday you'll join us, and the world will be as one.
Я хотіла сказати, що не нам треба дивитися ці фільми. Ці фільми треба показувати десь в Польщі, може у Венгрії,
В Європі. В Європі, в світі, щоб люди знали, дійсно, цей фільм.
в Європі, щоб люди знали, що їх чекає.
І я, і я думаю, що цей фільм, він саме для тієї західної аудиторії, щоб, щоб вони подивилися наших дітей. Але і ми теж повинні дивитися на дітей, побачити, які вони стали.
Ми їх кожен день бачимо. Знаєте, мене вразила ще думка однієї дівчини, яка сказала, що нема чого святкувати, що це буде просто радість.
Угу.
І я згадую наше звільнення Херсона. Це була така радість, яка зараз випльоскується. І тому дійсно радіти ми будемо, але святкувати нема чого.
Так. Я, я ще згадаю.
Це така доросла думка напрочуд від, від дитини я не очікувала такого.
Так, бачите?
А я от звернула увагу, що ж дівчинка одна сказала, у мене немає друзів. А ви знаєте, це суттєва проблема, тому що діти, які зараз сидять вдома на онлайн навчанні, то вони, звісно, не мають. Вони і батька не мають, і друзів не мають. Слухайте, це важка ситуація. Ви правильно сказали, що треба допомагати нашим діти, дітям виживати, жити оце життя, проживати це життя.
Соціалізувати.
Слухайте, ну це суттєва проблема.
Але у, у дітей, не- незважаючи на те, що от вони е, ми ж всі в стані війни знаходяться, у них немає агресії. От вони ні, ну, ніхто е, не каже, що от Росію надо, треба знищити, що от у них агресії немає. Вони світлі, світлі діти.
Угу. Це добре, да, що вони світлі діти?
Ну це ж між наша різниця між нами.
Я не кажу, що вони будуть е, позитивно відноситися до Російської Федерації, але вони не агресивні.
Угу. Добре.
Давайте подякуємо режисеру.
Ну, да. Антонія, Антонія Луквіч, він дійсно гарний режисер, і я вам рекомендую, хто не бачив ці його ігрові фільми, подивитися обов'язково.